Мир вам, любі брати та сестри. Ми продовжуємо нашу подорож по Євангелії від Святого Івана. Останній раз ми з вами роздумували над значенням того, що сталося, коли Ісус помив ноги своїм учням. І його слова <clears throat> у 20-му вірші він каже: хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. І ось я зараз хочу продовжити, прочитати з 21-го вірша <clears throat> до 30-го і пороздумуємо над прочитаним. <clears throat> Отже, Євангелія від Івана, 13 розділ з 21 вірша. Промовивши це, затривожився Духом Ісус і освідчив, говорячи: «По правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене». І озиралися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. При столі при Ісусовім лоні був один із його учнів, якого любив Ісус. От цьому кивнув Симон Петро та й шепнув: «Запитай, хто б то був, що про нього він каже». І, пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього: «Хто це, Господи?» Ісус же відказує: «Це той, кому, умочивши, подам я куска, і, вмочивши куска, подав синові Симона Юді Іскаріотському. За тим же куском тоді в нього увійшов сатана. А Ісус йому каже: що ти робиш, роби швидше. Але жаден із тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. А тому, що отримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, що тримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, ніби він каже до нього: купи, що потрібно на свято для нас, або щоб убогим подати що. А той, узявши кусок хліба, зараз вийшов. Була ж ніч. У цьому відрізку, що ми прочитали, дуже багато таємничості. Хоча я не знаю, чи є такі відрізки, що там мало десь таємничості в Слові Божому. Але я собі, коли його прочитав і став сам собі задавати питання, ну, задавав дуже багато питань. І дуже мало відповідей знайшов. Трошки мені стало краще, коли я подивився, що так само і теологи, які досліджують більш глибоко це і знають краще набагато, чим я, вони також мають багато питань і не мають багато відповідей. І кожен щось трошки інакше, можливо, думає, щось якось пояснює всі ці події, слова Ісуса. І, звичайно, таємничість тут про те, що відбулося навколо Юди. Хто він такий був, чому так сталося. І коли ми поглянемо на Юду, ми деякі речі про нього знаємо. Ми знаємо, по-перше, що Ісус його вибрав. І він сам, Ісус, каже про це, що я вас всіх вибрав.
Але один із вас видасть мене, він каже. Ми знаємо, що ось текст нам каже, що Юда мав скриньку на гроші, був скарбником. Ми читаємо в Євангеліях, що був час, коли Ісус почав посилати учнів своїх по двох на проповідь. І там не тільки на проповідь, а написано, владу їм дав над нечистими духами. І вони вийшли, проповідували, і люди, щоб каялись, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, вздоровляли. По двох Ісус посилав учнів, в тому числі Юду. В тому числі Юда мав цю силу виганяти демонів, оздоровлювати хворих, проповідувати, щоб каялись. Юда був свідком чуд Ісуса Христа, свідком того, як Ісус оздоровлював, як відкривав очі сліпим. І ми читаємо, що коли ось Ісус сказав ці слова, і інші Євангелії також описують цю подію, трошки, можливо, інакше. Напевно, з Євангелія від Івана найбільше відрізняється. Але ви знаєте, коли взяти якусь подію і почати опитувати очевидців, складеться досить різноманітна картина. Кожен щось бачить по-своєму, з свого куту зору. Ось так і апостоли, вони описують одну й ту саму подію, одну й ту саму розмову, один і той самий вечір, під трошки іншими кутами. І коли ми читаємо у Марка, ми читаємо, що учні почали питати: Господи, чи не я? Матвій каже, що вони сильно засмутились. Ось Матвій каже в 26 розділі, а вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати, чи не я то, Господи? У Івана ми бачимо, що якби настала тиша така, коли Ісус сказав ці слова, і Петро почав тихенько давати знаки учню, якого Ісус любив, що спитає. Лука описує, і так само описує, що вони почали між собою питати, хто б це міг бути. А потім Лука каже, якось у них розмова перейшла на те, що хто з них буде старший. І вони почали сперечатися, хто з них буде старший. Тобто, ось такі різні погляди на одну й ту саму подію. І коли ми читаємо ці слова, перший, ось 21 вірш, написано, що Ісус засмутився. Слово тут Вживається затривожився духом. І слово таке, це грецьке вживається, яке означає, що стурбований став він, якби, не то, що він став сумний, а слово це означає, що він став стурбований, стривожений. І, напевно, воно було видно по ньому, тому і Іван пише про це, бо Ісус ще нічого не казав, а просто побачив, що Іван, що Ісус стривожений духом. І ось перше питання, чому Ісус був стривожений духом? Він знав свого зрадника, він його вибрав, він йому давав сили над злими духами, він йому тільки що помив ноги цьому Юді. І раптом ми бачимо, що Ісус стривожений духом. Подумаємо над цим, я піду далі, а ви думайте. Ну, може, повернемось до цього. Я не думаю, що Ісус Христос був стривожений тим, що йому якось лячно було, можливо, що ось зараз наближається той час, який має, Ісус знав, що має відбутися. І коли була якась інша, напевно, причина, чому Ісус був стривожений. І коли ось цей учень, якого любив Ісус, його питає, і ми бачимо, читаємо відповідь Ісуса Христа, і потім реакцію учнів, коли Ісус подав хліб і сказав, роби, що маєш швидше, роби, що маєш робити, роби швидше. Воно нам дає знати, що це було дуже тихенько. Я голосно це все прочитав, ви все це чули. Все це відбулося тихенько, і Ісус відповів тихенько на дуже тихе питання. Ніхто з учнів не почув. І через то Іван каже, ну вони подумали, що пішов, роби швидше, пішов, Ісус дав йому завдання купити поживи або щось таке, щоб бідним дати. Воно було тихенько, і цей учень, який спитав, ми не бачимо так само, що він не почав пояснювати комусь, а що насправді сталося, що Ісус мав на увазі, чому Юда вийшов. Воно якби така пелена таємничості в цьому, або просто учні розгублені, не знають, що робити. Чому Ісус Христос сказав, що маєш робити, роби швидше? Чи Він хотів прискорити цю подію? Ми ж знаємо, ми вже читали і звертали увагу не один раз, що Ісус Христос все робив у свій час. Був той час, коли Він мав прийти в Єрусалим, був той час, коли Він казав, я не йду в Єрусалим. Був час, коли його шукали схопити, а він уникав. І був час, коли мала статися зрада, і його мали схопити. Чому Ісус Христос каже, роби швидше?
Чому Ісус Христос каже, один із вас видасть мене, ось уже наблизився той час. І Він не каже, хто. І навіть натяку не дає. Ну, тільки тому учневі Він сказав, що спитав його тихенько. І так само тихенько і відповідь дав Ісус. Ніхто не почув. Чому так воно все мало це статися? Ці всі питання, і ще, можливо, з десяток можна задати. І дуже важко знайти відповідь на них, таку, щоб я був певний. Так, ось через це. Тому. І ось давайте ми з вами подивимося далі, коли Ісус Христос подав йому цей кусок хліба. І Слово Боже каже, що Іван каже, що сталося. За тим же куском тоді в нього війшов сатана. Чи це щось було магічне, якесь таємниче, щось таке, як ніби чудо, що сатана увійшов у Юду? Чи, можливо, це просто означає, що Юда мав цей намір, і тепер він остаточно зміцнив його, цей намір? Взагалі, чому він видав Ісуса Христа? Чи він був проти Бога? Чи він не хотів, щоб Божий Син прославився? Чи він щось мав, якісь політичні наміри, можливо? Всі ці таємничі події, питання, на яких важко знайти відповідь, ми можемо ще трошки про них пороздумувати, але я хотів би в кінці на більш цікаву таємницю звернути вашу увагу. А дивіться, Юда вийшов, і таке два коротких таких трагічних майже слова: була ж ніч, була ніч. І воно ніби просто Іван констатує факт, що це була ввечері, вечеря, справа тягнулася якийсь час, поки Ісус ноги мив. Коли вже стало час, коли Юда мусив вийти, вже була ніч. Але мені здається, тут не тільки просто Іван нам каже, в який час це сталося. А пригадуйте, яку увагу Ісус придавав різниці між світлом і темрявою. Коли Він казав, що той, хто ходить у світлі, не спіткнеться. Ось уже наближався той час ночі, тої темряви, про яку Ісус Христос сказав, що ось у Луки тут написано, що коли вже Ісуса Христа схопили, Він каже, а це ваша година тепер і влада темряви. Ось через то, я думаю, ці слова мають більше значення, що була ніч. І Юда пішов у цю темряву. І Ісус Христос чекав цієї темряви так само. Він знав, що ось надходить ця влада темряви.
Але ще щось Ісус Христос сказав про свого зрадника. І ми багато разів читаємо, коли згадується ім'я Юди у різних Євангеліях, то підкреслюється Юда, той, що потім зрадив його. Юда, той, що потім зрадив його. Ну, можливо, тому, щоб не переплутали з іншим Юдою яким-небудь, але або з братом Господа, або ще якийсь Юда, щоб знали, про якого Юду йде мова. І Ісус Христос знав також цього зрадника. Але що ми можемо сказати? Ось це найбільш для мене така інтригуюча частина цієї події. Що ми можемо сказати про почуття Ісуса Христа самого до Юди? Коли будь-кого з нас запитати, ну як ми відносимось до зрадника? Я вже не кажу зрадника, який видав Сина Божого, просто до зрадника, який хтось щось зрадив. Як правило, як відносимось ми? Негативно, так? Це таке, можливо сказати, м'яке окреслення, що ми відносимось негативно. І, можливо, ще більш негативно, коли ми знаємо, що це не сталося випадково, що під впливом емоцій людина зрадила, або не витримала якихось випробовувань, а що це все було сплановано, наперед відоме. І ми відносимось негативно до цієї людини. Нам її навіть і не шкода, що з нею, можливо, станеться потім щось недобре. Як Ісус Христос відносився до Юди? Ну, я вже згадав, що він помив йому ноги. І навіть ці слова, коли він сказав, що маєш робити, роби швидше, таке враження, що ось тільки ці двоє знали, що відбувається. У них ми бачимо таку гармонію, можна так сказати. Таке враження, що Ісус Христос, звичайно, знав, але що і Юда знав. Між ними порозуміння таке, як ніби є. Дуже дивно. І коли ми читаємо інші Євангелії, Ісус Христос каже, людський син справді йде, як про нього написано. Справді йде, як про нього написано. Тобто він йде для того, щоб бути виданим, для того, щоб бути розп'ятим, для того, щоб померти. Все, як Бог спланував. Все, що Бог сказав, так людський син йде. Але далі що він каже? Але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, що? Щоб той чоловік не народився.
Як ви думаєте, які почуття Ісуса, коли Він каже ці слова? Коли Ісус Христос каже: горе тому чоловікові. Ісус Христос знає, що так, як Бог запланував, так буде. Син людський мусить бути виданий. Але Він не каже, так і треба цьому чоловікові, що видасть людського сина. Він каже, горе цьому чоловікові. І ще навіть продовжує. Каже, краще б йому було не народитись. З якими почуттями Ісус Христос сказав ці слова? Мені здається, тут багато може бути почуттів. Багато. І я не знаю, чи я можу бути певним, коли я вам зараз почну перераховувати, що я думаю. Але я скажу, що я думаю. Я навіть підшукав такий приклад свого життя, якби хоч трошки наблизитись до того почуття, яке мав Ісус. І коли Ісус каже, горе тому чоловіку, і краще б він не народився. Дві речі Він знає, Ісус Христос. Він знає, що він мусить бути виданий цією людиною, нічого не зміниш. І він, мені здається, шкодує цю людину. Бо коли я кажу, краще б йому не було не народитись, мені здається, в цих словах є почуття неминучості того, що мусить статися. Є почуття, можливо, жалю, можливо, смутку за цю людину, яка Ісус знав, що видасть його, мусить видати. І деякі люди виправдовують якби Юду цим, кажуть, ну, він був вибраний, Ісус Христос його вибрав, щоб він його зрадив. Яка ж його вина тут? І деякі навіть кажуть, та, можливо, він і спасенна людина. І тоді мені дивно, так думаю, чому ж тоді Ісус каже, краще б йому було не народитись? То виходить, Ісус каже, не народитись краще, чим бути спасенним? Ось мені здається, оця дія, коли Ісус Христос вмочив хліб і подав Юді, виглядає, що десь Юда був близько. Був учень, якого любив, Ісус при лоні його лежав близько. І Юда був близько, бо Ісус подав йому. Там їх було 12, і 12 людей сидить, воно не так просто подати. Хоча Іван цього не описує, це я так думаю, що Юда був близько. Але оця Оцей жест, що Ісус Христос подав йому цей хліб, це якби, мені здається, оце останній вияв любові Ісуса Христа. Тоді виникає питання, чи Ісус Христос любив Юду? Того, хто його видав? Ну, і ми тоді вертаємось до Івана 3,16. І ми там не читаємо, що так бо Бог полюбив тих, кого Він вибрав, і хто призначений для спасіння. Він каже, так, бо Бог полюбив світ. І мені здається, Ісус мав цю любов, яку нам не збагнути. Він знав цю неминучість Юдиної долі, і він, оце, можливо, любов змішана з почуттям жалю і смутку, бо він знав, що буде, станеться потім. Через то він казав, краще б йому було не народитися. І я собі думав, ну як собі уявити хоч трошки почуття Ісуса Христа. І, звичайно, все це я вам кажу, я базую просто на тому, що, я думаю, людина, яка має погані почуття, ніколи не сказала б, краще б йому було не народитися. А сказала б щось таке в плані, що по заслузі він отримає. І в нас на роботі є одна жінка, я її вже знаю з 98-го року. І вона десь років 12 тому назад у неї був рак. І вона робила операцію, всі ці процедури, і одужала. І ось десь місяців два тому я щось з нею говорив там, і щось ми посміхалися один одному, ми щось там про роботу, і я кажу, ну нічого, не переживай, ми якось це зробимо. А вона каже, ну, я кажу, ну посміхайся. А вона каже, ну мені важко посміхатись, бо я в понеділок починаю хіміотерапію. Я кажу, а що таке? Рак вернувся. І я більше з нею не зустрівся, вона пішла на цю хіміотерапію, і з дому працювала трохи, а тепер зовсім перестала працювати. І я так чую, що справа погана, і десь, можливо, кілька місяців їй залишилось жити, вона навіть не закінчила ту хіміотерапію, бо було дуже важко їй. І ось ми сиділи на роботі так і думали, ну якось її треба потішити, чи якусь картку, чи квіти, чи щось таке, щоб підбадьорити, можливо. І всякі варіанти перебирали, що краще нам зробити. І кожен раз ніби здавалося, о, давайте це зробимо. А потім думаємо, ні, якось не підходить, і так не підходить. І знаєте чому? Тому що ми знали, що вона помре через пару місяців.
Ми всі це знаємо. Чого ми будемо робити вигляд, що так все чудово, і щоб примусити її нашим жартам посміхнутися, коли вона це знає. І в нас був, я навіть мені важко описати наше відчуття відносно неї, коли ми знаємо, ми її любимо, ми її знаємо близько, і ми знаємо, що неминучі ось такі події її чекають. І вона це знає. І я не знаю, чи це був смуток, чи це було якийсь жаль, чи це було бажання якось їй сказати, що все одно ми тебе пам'ятаємо. Але, можливо, щось таке Ісус Христос, щось таке хоч трошечки подібне мав. Коли Він знав, що Юда, його чекає страшні, страшні речі його чекають. І це неминуче. І ми не бачимо Ісус Христос, щоб його засудив хоч трошки. В останніх цих словах Він йому каже, роби, що маєш робити, роби швидше. І, звичайно, Юда був засуджений. Юда, він не зміг втікти від любові Ісуса Христа, але він також не зміг втікти і від справедливого суду. На початку, коли ми вивчали Євангелію від Івана, перші слова, які там були? З самого початку. І спочатку, і споконвіку було що? Слово. І ось і слово було у Бога, і так далі. Але ось тут у Євреїв ми потім читаємо. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. І далі там, і немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Брати і сестри, Ісус полюбив нас чудовою любов'ю. Не тому, що Він нас вибрав для спасіння, не тому, що ми кращі. Я навіть не знаю, чому. Тому, що ми грішники. Тому Він нас полюбив. Він полюбив, бо Він нас створив, можливо. Але ми йому дамо звіт. Від нього нічого не сховаємо. І нам і не треба ховати, бо ми знаємо, як Він нас любить. Коли Він казав для свого зрадника такі слова, які слова Він знайде для нас, брати і сестри. Хай йому буде слава. Амінь. Помолимось.